Пане Георгію, давайте подивимося на соціологію. От хтось там довіряє чи не довіряє українській соціології, а є вийшло свіже опитування від одного з найавторитетніших світових центрів соціологічних. Це компанія Gallup його випустила. Це, ну, якби відомі американські соціологи, які, ну, мають величезну історію досліджень. І от вони провели дослідження серед українців. І за цим дослідженням половина українців хоче швидкого завершення війни через переговори, а саме 52% українців хотіли б, щоб Україна якнайшвидше домовилася про припинення війни, а 38% вважають, що потрібно воювати до перемоги. Ось, будь ласка, цей графік синім темним кольором, так, це як зростала кількість тих, хто вважає, що потрібно вести перемовини і домовлятися, і зеленим це те, як, ну, на жаль, поступово, але зменшується ось ця кількість людей, які вважають, що потрібно воювати саме до перемоги і, відповідно, вірять в перемогу. І бачимо, що якщо в 22-му році таки було понад 70%, зараз 38%, ну, фактично вдвічі скоротилася їх кількість, то якраз тих, хто за перемовини, в 22-му році було трошки більше 20%, зараз 52%, тобто теж, ну, понад два рази зросла кількість цих людей. Ну і можемо констатувати, що мова йде про половину опитаних громадян. Ну і тут важливо зазначити, що це опитування, ось воно проводилося серед... Так, воно проводилося, так, я до кінця не бачу, в 22-му і 23-му році і по 24-й рік. Так, ми маємо настрої, тобто за всі 3 роки є ці дані. Отже, як на це має реагувати влада? І що це для нас означає, як для суспільства? І 38% готові воювати до перемоги, це все одно дуже багато. І це, можливо, це якраз і є той потенціал, який може Україна, українська армія розкрити для спротиву, все ж таки, для того, щоб не йти на незручний мир.
Я стверджую, що і цей відсоток, він більш реалістичний і щодо готовності на переговори, і щодо готовності воювати. В 38% це відображено позицію тих респондентів, які готові не стільки воювати, їх значно менше, а підтримати те, що країна має воювати до останнього. Тобто, знову ж таки, це позиція в більшості тих, які кажуть, ми воювати не будемо, але ми за те, щоб інші воювали і відвоювали території. Оце опитування про це.